Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Ну і сьогодні буде просто топовий відос. Ну, я думаю, ви з прев'юшки вже поняли. Пам'ятаєте, в попередньому відео я говорив, що буду проводити експеримент в оранці, який я ще не проводив на своєму каналі. Тому, друзі, я ще цього дійсно не робив, відколи купив свій мототрактор. От, і, не знаю, багато писали коментарів з приводу цього, що треба максимум один корпус, там 1,25 там, чи 1,30 на мототрактор, і буде типа в самий раз. От. Ну, я якби думав над цим, але якось не настільки, друзі, задумався там, щоб спробувати це якось зробити. Думаю, ну є два корпуси, там оре, да і нормально, думаю, мені типу, блін, пойдет. І да й так якось, знаєте, не придавав цьому великого значення. А це, думаю, спробую дійсно одним корпусом. Як буде орати, що з того вийде. От, друзі, тому я вирішив зняти цей корпус один і спробувати орати одним корпусом. Вам цікаво, який був результат? Ну, я думаю, багато хто догадується про це. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо.
Так, друзі, а зараз експеримент, про який я казав на початку відео. Такого, що в мене не було на каналі. Такої оранки, друзі. Зараз хочу попробувати. Що я хочу зробити? Я хочу попробувати зняти один корпус і попробувати одним.
Як несподівано.
І подивимося, яка буде різниця. Чи буде якось відрізнятись, чи буде легше тракторцю, чи буде він швидше, ну, швидкість буде більше чи ні. От, бо, в принципі, якщо взяти фізику, то два корпуси создають опір. Якщо один зняти, то в два рази менше опір має бути на трактор. Ну і відповідне навантаження. Тому зараз я швиденько знімаю задній корпус, лишаю один і подивимося, що з того у нас вийде. Бо два корпуси він тяне, але постійна пробуксовка, бо город тут після картоплі, він такий трошки м'якенький. От. Тим паче глибина у мене, як ви бачили, я показував рулеткою, міряв 20 см. Ось то на таку глибину, звісно, два корпуси тяжкувато, бо буксує, ваги, бракує ваги, коротше, хлопці. Що я можу сказати? Трошки ваги малувато. Десь півтони виходить зі мною. Ну, чуть більше півтони. Але все одно це мало. Якби кілограм 750, хоча б 800, думаю, було б трошки краще. Ну нічого, зараз знімемо один корпус, подивимося. Такого ще я не робив ніколи. Відколи купив плужка, орав завжди двома корпусами. А тут мені аж цікаво, чи як він буде одним орати. Так, зараз швиденько знімаю і покажу вам. Бо у нас пасмурно, так як на дощ, і вже воно якось скоріше темніє, щоб вам встигнути показати, чи нормально. Тому не перемикайтесь. Так, ну що, друзі.
Ви нічого не помічаєте? <laughs> Здається, тут одного корпусу не вистачає. Да, вам не здається, друзі. Ну що ж, я зняв, поки його поставив туди. Хай там постоїть, віддохне трохи. Попробуємо зараз одним корпусом, подивимося, що у нас вийде. Тепер це у нас, друзі, Аля LEMKEN 1/20.
Я просто похлопаю.
<laughs> Колеса хай буде там ззаді. Не буду переставляти. Що, подивимося, що у нас з того вийде. Блін, дуже цікаво, ніколи не робив цього, друзі, перший раз. На моєму каналі буду орати одним корпусом. Ну, зараз перевіримо, чи буде різниця чи ні. А ви пишіть в коментарях, робіть свої ставки, друзі. Погнали. Ну що, друзі, вперше в історії на моєму каналі. Зараз будемо одним корпусом. Погнали. Першу врубаємо. Першу повишену, то есть четверта. Погнали. Ну як вам? Та ти що, пацани? Разниця просто капець. Дивіться, як сипе. Бачите, як м'ягенько розсипає все, дивіться, та ти що? А як він легенько йде, я вам кажу. Вообще легенько, просто, блін. Він летить як дурний, блін. Ну що, погнали ще раз. Мені кажеться, трохи захват збільшити треба. Маловато бере. Зараз трошки збільшимо захват і погнали далі ще раз. Та ти що? Сила! Перш. Плаваючий режим і погнали.
Та ви що, хлопаки? Красота! Подивіться, як розсипає, просто неймовірно. Ставте лайкос, а я погнав дороблять, бо вже темніє. Шикарно, хлопаки. Супер!
Це як?
Прикинь, корпусу нема одного.
Це як?
Приорав, отак одорвався якось. Та й там десь треба шукати буде.
Оля.
Поможеш шукати?
Да.
Хорошо.
А соточка гривень буде?
Яка соточка?
Не знаю, не знаю. Он ще Нікіта йде, зараз поможе знайти нам.
І мама он там.
О! Помощник зараз буде орати мені, да? Все, на, будеш знімати.
Так, друзі. П'ята. Тримайте. Та ти що, на п'ятий вообще шпарить капець. Хлопаки! Уху! П'ята. Мені на п'яте понравилось, хлопаки. Зараз ще раз спробую. Тримайся.
Четверта. Трошки довантажив. Поклав корпуса, щоб тяжче було. Ну що ж, друзі, ось такий був відос. Отака оранка одним корпусом. Блін, чесно, я був приємно вражений. Ні, ну я якби здогадався, що один корпус, то це і так зрозуміло. Менше навантаження на трактор, ну і йому буде легше тягнути, бачите? І швидкість нормальна. Я навіть п'яту врубав, хлопці, п'яту передачу врубав. Ну, це виходить друга повишена. То, блін, трактор просто летить. Просто згори летить, як дурний, коротше, хлопці. О, то я думаю, дійсно, ну, типу, одним корпусом прикольно виходить, я вам скажу. От. До речі, я, друзі, задумаюсь, щоб зробити, є в мене кінний плуг. От, і я думаю взяти корпус кінного плуга і зробити собі однокорпусного плужка. От, як ви вважаєте, пишіть свою думку в коментарях. Я думаю, цікавий проєкт вийде на каналі, тому, ну, буде дійсно прикольно зробити 1.25 корпус там або 1.30. І щоб можна було нормально орати. І думаю, тракторцю буде легше, ну і типу, дійсно буде нормальна оранка, і глибина буде нормальна, і буде перевертати, і все буде докидати нормально. Ось, тому, в принципі, я думаю, цей проєкт буде на моєму каналі, друзі. Ну, або куплю Virax там 1.25 або 1.30. Ну, вже готовий. Побачимо. Як буде можливість зробити, то зроблю із кінного плужка. Візьму корпус. Якщо не буде виходити там, чи не буде можливості, тоді, ну і будуть в мене фінанси, друзі, тоді я, можливо, куплю Virax 1.25 або 1.30.
Тому, друзі, якось так. Такі то справи, друзі. Такий відос сьогодні получився у нас. Ну як вам? Пишіть свою думку в коментарях. Блін, ну мені сподобалось, я вам кажу. Трактор просто летить як дурний. Особливо згори. Під гору, понятно, трошки підбуксовує, бо ваги бракує, ну не вистачає тракторцю. А згори летить, то, блін, я вам кажу. Як скажений. <laughs> Ха! Ну мені сподобалось, друзі. Я навіть п'яту передачу врубав, блін, пре, як не знаю. Ну мені сподобалось, реально круто вийшло. Я думаю, відос вийшов шикарний просто. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, бо я дивлюсь, що багато хто дивиться без підписки. Друзі, вам же ж не тяжко, підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент. Ну, я не знаю. Це ж не тяжко зробити, а мені буде приємно, і це мене буде мотивувати, друзі, і надалі знімати для вас крутий контент, класно монтувати, знімати якісь цікаві відоси, друзі. От, тому прошу, підтримайте дійсно підписочкою, буду дуже вдячний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі посилання знайдете під кожним моїм відео. Долучайтесь на мій телеграм-канал, будемо, друзі, на зв'язочку з вами. До речі, друзі, хто ще не підписався на канал Агровлад, я думаю, хлопчина заслуговує на підтримку. Бо з тим тракторцем він вже намучився, стільки грошей, каже, і душі в нього вклав, що це просто капець. І якщо вам цікаво про подальшу долю міні-трактора Mitsubishi MT-200, то підписуйтесь на канал. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.